До нашого ефіру Дмитра Брижинського, голову Чернігівської міської військової адміністрації. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день.
Отже, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і хотіли поспілкуватися на тему підготовки до зими в умовах війни, тому що ми от бачимо, що всі енергетики нас запевняють, що будуть працювати 9 енергоблоків, начебто має бути тепло, але разом з тим в повітряних силах кажуть, що треба готуватися до складного опалювального сезону, тому що, як стало відомо, окупанти самі виготовляють тепер ці дрони камікадзе, можуть застосовувати їх дуже багато. Чи готуєтеся ви до зустрічі із цими лихими птахами?
Так, звісно, ми пережили минулу зиму, в принципі, без втрат, хоча й мало відключення і світла, і тепла, але тяжких наслідків ми не мали. В принципі,
Так, зараз відновимо зв'язок із паном Дмитром Брижинським. Цікаво нам дізнатися, як і Чернігів готується до опалювального сезону, от, тому що попереджають, що буде важко. До речі, ми не закуповували додому ніяких додаткових пауербанків чи зарядних станцій. Нам вистачило їх два всього минулої зими. Якось так ми пережили. Хоча кілька ліхтариків і книжечку почитав, водички нагрів і нормально.
І кілька ліхтариків.
Отже, пане Дмитре, перепрошую.
на прикладі минулого року мешканці міста, в принципі, готові до зими. Ми пережили минулу зиму, і кожен знає, що робити у разі відключення тепла або світла. Зараз нагальна проблема – це дійсно здійснити інженерний захист об'єктів критичної інфраструктури, тому що є інформація про те, що противник налагодив обладнання ударних БПЛА, які можуть бути застосовані передусім по об'єктам критичної інфраструктури. З цією метою, для того, щоб захистити наші об'єкти, дуже активно займається обласна військова адміністрація, комунальне підприємства. На цьому тижні, на минулому тижні була проведена комісія техногенної екологічної безпеки міста, на якій було прийнято рішення і поставлена задача керівникам комунальних підприємств організувати інженерний захист об'єктів, визначити передусім, які об'єкти потребують в першу чергу захисту, а також, можливо, елементи об'єктів, які також потребують окремого захисту. Всі об'єкти критичної інфраструктури, і комунальні підприємства, і взагалі адміністративні структурні підрозділи забезпечені бензоагрегатами, дизельними агрегатами, які при нагальній потребі можуть бути застосовані. Головне те, що Повинна бути здійснена інженерна підготовка об'єктів від ударів. І над цим зараз активно працюють, як я вже сказав, і адміністрація, і підрозділи територіальної оборони. Сподіваємося, що до кінця місяця в інженерний захист цих об'єктів буде виконано в повному об'ємі. Військова адміністрація, як і міста, так і області, постійно здійснюють перевірки і слідкують за темпами і графіками виконання цих робіт.
Пане Дмитре, а чи готує місто вже пункти незламності? Можливо, вже почали розгортати?
Так, пункти незламності – це також складова енергетичної безпеки міста. Рішення прийнято і обласною військовою адміністрацією, і комісією з технологічної безпеки міста. Визначені місця розгортання за виключенням шкіл. На відміну від минулого року, в цьому році не буде розгорнути пункти незламності в школах. Але за рахунок інших комунальних підприємств кількість пунктів незламності буде стала. Якщо в минулому році вона була біля 30, то також в цьому році ця цифра приблизно буде така ж, як і в минулому році. Також підготовлені мобільні пункти незламності на базі ДСНС і комунальних підприємств міста.
І ще, пане Дмитре, хотів поцікавитися стосовно співпраці із міськрадою. До прикладу, нещодавно ви були змушені звертатися до поліції щодо рішення від 13 вересня на сесії про земельну ділянку щодо законності цього рішення, де начебто мали побудовані і будинки для тимчасово переміщених осіб, і сховища. А що із цією історією відбувається зараз? На якому вона етапі?
Дійсно, співпраця військової адміністрації з міською радою складна. Я вам відверто скажу, що я людина військова, але ж у мене складається таке враження, що міська адміністрація – це суто комерційна структура, якої головна задача – отримання прибутку. І всі дії, яка вона вчиняє, тільки в тих напрямках, де має бути прибуток. А питання держави, питання безпеки держави залишають на другорядними питаннями. Стосовно звернення в поліцію щодо незаконного відчуження землі, відповідні служби міської ради вже отримали запити від правоохоронних органів і надають відповіді. Те рішення, яке було незаконне, воно заблоковано і реалізовано не буде.
Зрозуміло. Що ж, пане Дмитре, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Успіхів вам у підготовці і всім нам теплого опалювального сезону і без вимкнення електроенергії. Дмитро Брижинський, голова Чернігівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.